Що ж, будемо з вами пробувати лайфхак про те, як зробити, в принципі, невеличкий вогник для тепла або, в принципі, приготування, нагрівання чогось з санітайзера для рук. Це керамічний, бачите, підставка для квітів, кашпо, я його буду використовувати. У мене є такі більш декоративні каміння і обичне каміння, воно мокре, тому що, якщо бачите, у нас на вулиці сніг. Що ж, перше я ставлю трошки знизу каміння, після того, так, щоб цей мій баночка моя була, в принципі, доволі вище, тому що воно все, я хочу додати каміння, щоб воно більше гріло і тримало тепло, навіть коли воно перестане горіти. Ось, я вже наполовину, в принципі, його до тої висоти, яку я хотіла, заповнила. Воно все-таки мокре, трошки грязне, надіюсь, що воно трохи висохне за вогнем, або, принаймні, в мене нічого не загориться. Ми ще не впевнені, що я не зроблю пожар. Накриваю це кришкою для того, щоб досипати сюди каміння і поставити трошки декоративного каміння. Ось, в принципі, я додала, якщо бачите, знизу цей щебінь, зверху ці камінчики, і тепер буде саме цікава версія. Ставлю трошки для проби <laughs> сюди алкоголю, верніше санітайзера для рук. Ох, боже, надіємося, зараз не буде вибуху ніякого. Чого вона не горить? А! Що ж, в цьому санітайзері немає алкоголю? Алло? Ой. Так, воно вже горить, хоча цього зовсім не видно. Але я одночасно <laughs> чувствую, що воно все горить, тому що воно дуже-дуже тепле. Вогню не видно. Дуже сильно пахне санітайзером, що я можу точно сказати, і дуже сильно віддає теплом. Просто капець. І воно вже, походу, трошки відчутно те, що, бачите, воно мокре, починає воно випаровуватися. Але зовсім вам нічого не видно. <laughs> Я не знаю, як зняти так, щоб це було видно. Навіть я не бачу зовсім, що воно горить. А ну, попробуємо його закрити. О, пішов дим.
Затухло. В принципі, для того, щоб ідеально закривати, не треба було викидувати саму кришку. Ну, на жаль, я її викинула. Тому я використовую таку обичну кришку. Зараз подивимося, чи вона горить. Так, не чутно нічого. Воно ще, звичайно, тепле, але нічого не чутно. Що ж, в принципі, непоганий лайфхак для того, щоб зігрітися. Але трошки дивно, що воно зовсім не видно в цьому санітайзері, як воно горить. Хоча, принаймні, відео, яке я дивилась, там було видно, як воно горить таким голубим пламенем, або тут просто дуже-дуже світло. О! У! Так, тут добре видно, в принципі, як воно загорілося, і попробуємо його затушити. Чекаємо пару хвилин. Воно, якщо що, дуже обережно, тому що ця желізна кришка дуже швидко загоряється, вона тепло, гаряча стає. Все, ми його затушили. Так, попробувала ще один лайфхак. Як ви бачите, тепер воно горить таким жовтим. Це сіль. Якщо ви додаєте сіль до спирту, то коли воно згорає, така хімічна реакція виходить, що воно горить жовтим. Прикольно виглядає, звісно.